Сторінка сто шістдесят перша. Рефлексуємо щодо теми «Досліджуємо речовини та суміші». Поверніться на початок розділу та прочитайте перелік того, що ви мали дізнатися. Сторінка сто тринадцята. Визначте, про що ви дізналися, а про що треба пошукати інформацію. Чи справді хіміки і хімікині можуть легко відрізнити золотий вибір від підробки? Поділіться своїми думками та враженнями від вивченого з однокласниками та однокласницями. Проаналізуйте асоціативний кущ до розділу третій, який створили для вас автори. Сторінка сто шістдесят четверта. Чи всі поняття та пояснення вам зрозумілі? Що б ви хотіли додати? Намалюйте самостійно або в групі свій асоціативний кущ за вивченим матеріалом. Дистиляція для домашніх потреб. Дистиляцію використовують для одержання ефірних олій, рідин із сильним запахом, які виділяють із деяких рослин – цитрусових, лаванди, м'яти, евкаліпта, троянди тощо. Ефірні олії мають відносно високі температури кипіння, але для виділення їх із рослинної сировини можна використовувати перегонку з водяною парою. Генератор водяної пари, запобіжна трубка, рослинна сировина, відведення води, що охолоджує холодильник, вода для охолодження, ефірна олія, гідролат. Разом з ефірною олією утворюється вода з домішками запашних речовин. Таку воду називають гідролатом і використовують як косметичний засіб для шкіри обличчя, рук тощо. Ефірні олії використовують для надання запаху парфумам, милу та іншим косметичним засобам, як харчові ароматизатори в ароматерапії тощо. Дистиляція в промисловості. Ректифікація – це різновид дистиляції для розділення багатокомпонентних сумішей. На відміну від звичайної дистиляції, під час ректифікації процеси випаровування та конденсації відбуваються багаторазово. Ректифікацію сирої нафти одержують багато важливих продуктів для промисловості та побуту. Промислова ректифікація сирої нафти. Сира нафта сорок градусів, газ шістдесят п'ять градусів, бензин сто двадцять градусів, нафта, лігроїн сто сімдесят градусів, газ двісті сімдесят градусів, дизельне пальне двісті дев'яносто градусів, мазут триста п'ятдесят градусів, важкі олії, гудрон. Паливо, пальне, синтетичні тканини, хімічні реактиви, добрива, пластмаси, пальне, розчинники, пальне для різних видів транспорту, паливо, мастила, поліуретан, парафін, асфальт, рубероїд. Речовини та суміші. Речовини, матеріали і тіла. Визначення. Що таке речовина, матеріал і тіло? Відмінності. Чим речовина відрізняється від матеріалів і тіл? Фізичні властивості речовин. Колір, запах, температура плавлення тощо. Вимірювання та визначення. Способи дослідження фізичних властивостей. Молекулярна та немолекулярна будова. Критерії для розрізняння на основі фізичних властивостей.
Приклади визначення структури речовини. Чисті речовини та суміші. Ознаки відмінності між чистими речовинами та сумішами. Приклади однорідні та неоднорідні суміші. Методи розділення сумішей. Фільтрування, випаровування, дистиляція, хроматографія тощо. Вибір методу ґрунтується на фізичних властивостях компонентів. Кількісний склад сумішей. Визначення. Масова частка компонентів. Використання. Обчислення вмісту компонентів у суміші. Розділ четвертий. Моделюємо фізичні та хімічні явища. У цьому розділі ви дізнаєтеся, чим можна перетворити воду на оцет змішуванням речовин, чим відрізняється замерзання води від горіння паперу, чому маса попелу менша за масу дров, які згоріли, чи можна написати рецепт для створення води, чи читають хіміки і хімікині реакції, як кулінари читають рецепти, як виготовити газований напій із соди та лимонного соку, якщо змішати інгредієнти лимонаду в лабораторії, чи буде на смак такий самий, як у заводського напою. Тема довготривалих проєктів, розділ чотири. Як повітря та вода впливають на матеріали. Секрети компостування, хімія органічних відходів. Створіть лепбук на тему фізичні та хімічні явища в довкіллі.